Що росіяни поцілили по цивільному авто. До нас зараз долучається голова Білопільської громади Юрій Зарко. Пане Юрію, вітаємо і дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю всіх.
Пане Юрію, я так розумію, що ви безпосередньо на місці, де було влучання. Яка є остання інформація?
Ну, інформація те, що приблизно шоста година двадцять хвилин рейсовий автобус Білопілля Суми. Люди, як завжди, рано вранці виїжджають потреби, ну, по різним потребам, можливо, хто на евакуацію. Зокрема, в даному випадку це були люди, їхали на евакуацію. І біля, якраз безпосередньо за виїздом Білопілля, у автобус вдарив ланцет. Спочатку був дрон, розвідник, потім ланцет. Ланцет вдарив безпосередньо в сам автобус. Наразі маємо інформацію про дев'ять загиблих людей і п'ятеро поранених.
Зараз в якому стані люди, які отримали поранення, чи є загроза їх життю?
Стан людей, в принципі, їхнє життю, сподіваюся, що нічого не загрожує, ну, не загрожує, звичайно, і емоційний, відповідно, психологічний стан, але те, що фізично, ну, люди будуть живі.
Яку допомогу надаєте тим, хто є поранений, чи вже вони отримали першу медичну допомогу?
Так, вони отримали першу медичну допомогу, вже направлені вона в Суми в лікарню, ну, розподілені згідно, скажімо, потребам. Вибачаю. Згідно потреб. На даний момент, бачите, йде евакуація тіл загиблих, тому що є ще декілька людей, які не встановлені прізвища. Зараз будемо встановлювати, хто це, хто це загиблі. Але, ну, переважна більшість це жінки віку пенсійного. І була інформація, десь два-три чоловіки і інші це жінки.
Пане Юрію, ви згадували вже про те, що це був ланцет. Наскільки часто саме ланцет використовують росіяни, зокрема для обстрілів вашої громади?
Для обстрілів нашої громади останні, ну, останні дні, те, що відбувається в Білопіллі, такого, ну, на превеликий жаль, ми кожного року кажемо, що такого ніколи не було, так, як, як цього року. А дійсно, на цей рік це те, що коли тридцять кабів прилітає по громаді, це ми вважаємо, що це ще, ну, це, це, це нам дуже пощастило. Максимум ми нарахували, коли були е, обстріл, це десь неділю тому, до ста двадцяти кабів, які лягли на громаду, якраз на прикордонні і на саме, на, на саме місто. А так кожного дня це десятки, а те, що це каби, це ер ес зе ве, е, молнії активно зараз використовуються, активно використовуються еф пі ві-дрони із скидами, е, знову почастішали е, На фі-, на оптоволокні дрони також, які скидають. Ну і, в принципі, все, що, все, що може стріляти, все стріляє в цю, ну, в нас. Наприклад, вчора ми мали у житловий район прильот, попередньо півтори тони бомба. Чи це КАБ, чи це не КАБ, ще питання немає. Ми зараз якраз знайшли на місці прильоту а, частину корпусу, де так називаємо шильда, або як росіяни називають шипздік, це тобто інформаційна табличка про, про виріб. Так? Вона була заварена зверху. Ми зараз знайшли, де це можна його розкрити, спробуємо розкрити, тому що є така підозра, що це може бути корейський, корейська ракета, північно-корейська.
Зараз, враховуючи те, що ви сказали, скільки людей залишається в громаді, чи більше погоджуються на евакуацію?
Звичайно, людей, ну, згідно статистичних офіційних даних, дві тисячі сімсот п'ятдесят примірно. Людей, насправді, можливо, це буде менше, тому що люди частково виїжджають самостійно, не повідомляючи органи місцевого самоврядування. Після сьогоднішнього випадку я впевнений, що людей поменшає значно, тому що е, ну, у нас постійно працювали, знаєте, ці бригади, які їздили, оповіщали, але нічого так не повіщає, як ситуація за вікном і те, що ти чуєш е, своїми вухами і бачиш своїми очима. Люди, коли бачать, що це дійсно реальна небезпека, тому вони вживають цих заходів для того, щоб евакуюватися.
І е, останнє питання, якщо про це вже говорили і думали, чи будуть якісь зміни в рейсових автобусах, враховуючи, що зараз росіяни почали цілити по ним, е, можливо, розклад, можливо, е, якась, якісь інші зміни, чи будете це розглядати?
Е, так, дивіться, наразі, ну, наразі ще це питання не піднімалося, але я думаю, що обласним, ну, керівництвом, тому що це рей, автобуси обласну, це державна дорога державного значення, облас, рейси йдуть міжміські, тобто це обласна адміністрація опікується цим рейсом, скоріш за все, будуть десь змінені рухи, тому що, ну, от зараз ми стоїмо, проїжджають автобуси, які вже, звичайно, виїхали, умовно, ну, дальні там Шостка чи інші міста, чи Глухів, які вже не могли поміняти рух, і, ну, скоріш за все, зараз буде десь перенаправлення.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами голова Білопільської громади Юрій Зарко.